Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як правильно починати вишивати, якщо ви тільки новачок і тільки вчитесь. І так, дивіться, починаємо ми завжди з нижнього лівого куточка. Продіваємо голочку з ниточкою, позаду лишаємо, дивіться, ось такий невеличкий хвостик. Він має бути довжиною десь на дві-три клітиночки. І робимо перший напівхрестик. Усі подальші напівхрестики, де б ви не вишивали, тут, тут чи там далі десь на вишивці, вони всі мають йти у вас в одному напрямку. Тобто, якщо це нижній хрестик, він завжди має йти ось так, бачите? І ось так ми починаємо вишивати. А ось цей позаду хвостик, ми його сюди ось продіваємо. Бачите, ось так. І це у нас була така закріпочка. Так, бачите, вверх продіваємо, знизу голочку виймаємо. Знову робимо напівхрестик, зверху продіваємо, знизу ось виймаємо. Знову продіваємо, знову ось тут виймаємо. Ну, давайте ще один. Ось ми зробили таку кількість напівхрестиків, тепер нам їх треба закрити, зробити вже повноцінний хрестик. Зробимо знову прокол знизу і йдемо так само у зворотньому напрямку. Бачите? Зверху зайшли, вийшли знизу. Зверху зайшли, вийшли знизу. Ось дивіться, що у нас виходить. Зворотній бік у нас виходять ось такі вертикальні стібочки. Так, продовжуємо далі закривати. Виходимо ось сюди. Дивіться, якщо нам треба ось, наприклад, йти вверх. Я вам показую. Це ми зробили горизонтальні. Ось вони у нас.
Тепер ми йдемо вверх. Робимо ось сюди вихід і не закриваємо ось так останній хрестик, а йдемо теж вверх. Дивіться. І далі наступний прокол ми робимо не ось тут, а ось тут, з тої ж сторони, де ми ввійшли. Тобто ввійшли ми в тканину праворуч, виходимо так само праворуч. І робимо хрестик вже сюди, бачите? Вниз. Далі зайшли ліворуч, отже, виходимо теж ліворуч, робимо знову напівхрестик. Так само тут. Зайшли праворуч, вийшли, ой, вийшли праворуч і вниз. Ось. І якщо зайшли ліворуч, виходимо теж ліворуч. Дивіться, що в нас виходить. У нас вийшли ось такі рівненькі, теж вертикальні стібочки. Це все треба для того, щоб на вашій вишивці великій усі стібочки йшли і дивилися в одну сторону. Звичайно, на великих вишивках, особливо у новачків, не завжди так виходить. Але треба намагатися хоча б, ну, старатися робити так, щоб вони йшли в одному напрямку, ну а там вже як виходить. Якщо трошечки десь робити перетяжечки, то нічого страшного. Дивіться, ось я зробила назад хрестик і так само виходжу з тої сторони, з якої я і зайшла. То зайшла я праворуч, бачите, і нібито в зворотньому напрямку. От. Тепер же я зайшла ліворуч, вийшла так само ліворуч. Роблю напівхрестик, заходжу в тканину праворуч, виходжу теж праворуч. Заходжу ліворуч, виходжу теж ліворуч. І дивіться, ось останній хрестик ми отак закриваємо і дивимося, що в нас вийшло. А вийшло у нас ось що. Бачите? Ось такі гарні паралельні стібочки. Ну і робимо закріпочку. Якщо нам там, наприклад, не треба далі нікуди йти, ми робимо так закріпочку собі поміж цих петельок. Ну, тут це не дуже гарно виходить. На канві воно виглядає охайно і гарно.
О, протупіла, блін. Всім привіт! Це відео для тих, хто тільки починає навчатися вишивати. Дивіться, ось я зробила таку заготовочку, це буде ніби така у нас канва на папері. І починаємо. Дивіться, для того, щоб почати вишивку, ви маєте почати її з лівого нижнього куточка. Продіваємо нашу голочку. Ось. І на звороті лишаємо таку ось невеличку петель, невеличкий хвостик, для того, щоб це була наша закріпочка. Вона має бути довжиною десь на дві-три клітиночки. І починаємо вишивати. Робити такі напівхрестики. Ось бачите? Ось ми зробили один. Ось так робимо другий. І дивимось на звороті, чи ми захопили ось цю ниточку. Не захопили. Продіваю її. На канві треба дивитися. Ось одразу. Бачите, я беру ось так, роблю прокол і її притримую. Це у нас така закріпка буде. І продовжую далі вишивати. Ось. Ось. Бачите, робимо такі напівхрестики. Дуже просто. От, і виходить, що в нас з цієї сторони у нас виходять ось такі паралельні один одному вертикальні стібочки. Йдемо назад, закриваємо. Дивіться, теж все це легко у нас виходить. Легко дуже закриваємо. Так, якщо нам треба йти нагору, то от що ми робимо? Ми не закриваємо останній хрестик, а одразу виходимо вверх. То бачите, що все було в нас в одному напрямку. Вийшли ми вверх і, дивіться, я роблю напівстібочок, нібито в зворотньому напрямку. Якщо тут я зайшла з лівого боку, то з того ж боку я і виходжу. Заходжу з правого, виходжу так само з правого. Роблю напівстібок Зайшла з лівого, вийшла з лівого. Зайшла праворуч, вийшла праворуч. Ось такі в нас вийшли, бачите, паралельні всі вертикальні стібочки. От. Так. От. І йдемо назад. Дивіться. Вийшли ми тут. І так само в зворотньому напрямку. Якщо ми зайшли праворуч, то і вийти маємо теж праворуч. Робимо, закриваємо хрестик. Як зайшли, з тої сторони вийшли. Вийшли, зробили напівхрестик, закрили, тобто наш хрестик, і вийшли з тої сторони, з якої і зайшли. Для того, щоб на звороті всі ці стібочки в нас були вертикальні. Бачите? І ось так. І закрили оцей останній наш стібок, хрестик. Все. Ось у нас вийшли отакі паралельні красиві стібочки. Закріпочку можна зробити сюди ж, в цю сторону, можна зробити по вертикалі, як вам зручніше. То як хочете, так і робіть, як вам більше подобається. Ну, собі вивели, відрізали і все. Це у нас вийшли вертикальні стібки, бачите? Зараз я вам покажу, як робити горизонтальні. Дивіться, горизонтальний виворіт. Заходжу так само з лівого нижнього куточка. Так само лишаю невеличкий хвостик, який буде у нас закріпочкою. І так само роблю напівхрестик. Але виводжу вже ниточку не ось сюди, знизу, як ми робили тут, а ось сюди, дивіться. Бачите? І роблю так от ніби назад. Оп. Зайшла знизу, отже, маю вийти також знизу. І при цьому ще я контролюю ось знизу наш хвостик. Оп, щоб зробити закріпочку з нього. Ну, на канві це виглядає охайніше, ну, а тут вже як є. Головне нам навчитися вишивати, робити правильні хрестики. Так, дивіться, роблю напівстібок. Тут зайшла зверху, зверху і вийшла. Роблю напівстібок, Зайшла знизу, виходжу також знизу. Напівстібок, зайшла зверху, отже, виходжу також зверху. Напівстібок, зайшла знизу, виходжу знизу. І дивимося на наш виворіт. Бачите? Ось наша закріпка ця, і наші стібочки, вони всі виходять в нас горизонтальні. Закриваємо хрестики. Робимо напів цей хрестик і виходимо так само зверху, як і зайшли. Робимо напівхрестик, зайшли знизу, виходимо так само знизу. Зайшли зверху, виходимо зверху. Зайшли знизу, виходимо знизу. Заходимо зверху, і ось нам теж, наприклад, треба піти вгору. Що робити? Ми робимо ось такий стібок теж зверху. Як ми зайшли зверху, тут вже й вийшли в цій же паралелі. Не закриваємо хрестик, а йдемо вверх. Зробили напівхрестик, а тут вже, дивіться, вже ми виводимо ось тут, в цій же паралелі. У нас горизонтальні стібочки позаду. От так. Так, от так, от так і от так. Бачите, як я зайшла ось сюди, то тут я і маю вийти, тільки вже, ну, не так ми дивимось, а от так. Все. Дивимось зворот, бачите, який він у нас. Ось у нас такі горизонтальні стібки. І повертаємось назад так само. Який спосіб обирати вам, це ваше особисте сприйняття, це як вам більше сподобається. Я, наприклад, вишиваю горизонтальними. Мені так більше подобається. Хоча перша моя вишивка, то було взагалі все підряд, все перемішувалось між собою і все. Ось, і закрили останнє і дивимось, бачите, як охайненько. У нас вийшли всі отакі горизонтальні стібочки. Тобто і так правильно, і так правильно. Просто вам треба вирішити для себе, що для вас більше підходить. Все, бувайте, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, будемо надалі з вами вишивати.